Заправити автомобіль – звична справа. Але звідки бензин береться? І що зашифровано в цифрах марок? Дізнайся із цього відео. Нафта – це рідка суміш вуглеводнів, яка формувалася мільйони років під землею. Її видобуток відбувається в кілька етапів: розвідування родовищ, буріння свердловин, підняття нафти на поверхню та транспортування. Після цього нафта потрапляє на нафтопереробний завод, де відбувається її обробка, щоб урешті-решт отримати паливо для наших домівок, пальне для автомобілів, літаків і річкового транспорту, а також сировину для хімічного синтезу, виробництва мастил і навіть асфальту. Отже, перший етап переробки нафти після потрапляння на завод – фізичний. Перегонка нафти – це процес, який розділяє сировину на фракції за температурою кипіння. Нафта нагрівається до кипіння і її компоненти випаровуються. Ці пари й водяна пара переходять у високу споруду – ректифікаційну колону, у якій підтримується градієнт температури від найгарячішої внизу до найхолоднішої вгорі. Пари компонентів нафти конденсуються на різних рівнях колони, формуючи продукти різної важкості та складу, тобто фракції. Менші молекули мають нижчу відносну молекулярну масу та слабші міжмолекулярні взаємодії, через що їхня температура кипіння низька. Але чим більше стає карбоновий ланцюг у молекулах, тим більше енергії необхідно для того, щоб відбулося випаровування. Відповідно, суміш матиме вищу температуру кипіння. Перша фракція, яка випаровується за температури до 20 градусів за Цельсієм, газова. До її складу входять здебільшого метан, етан, пропан і бутан. Газ може далі використовуватися як паливо для нафтозаводських печей. За температури від 20 до 180 градусів відділяється бензин. До його складу входять вуглеводні, що містять від 5 до 10 атомів карбону. Після первинної перегонки він підлягатиме вторинній – поділу на менші фракції. Тільки після цього його використовуватимуть як пальне для легкових автомобілів. При температурі від 160 до 200 градусів за Цельсієм відділяється лігроїн. Його молекули містять від 6 до 12 атомів карбону. Лігроїн використовують як розчинник у лакофарбовій промисловості. Далі за температури від 180 до 250 градусів відділяється гас, до складу якого входять вуглеводні з карбоновим ланцюгом, що містить 10-16 атомів карбону. Не плутай гас із газом. Гас – рідина, що є основою для авіаційного та ракетного пального. Від 220 до 350 градусів за Цельсієм відділяється газойль – 13-25 атомів карбону в молекулах.
Його використовують у складі дизельного пального для великовантажних автомобілів, тракторів і залізничного транспорту. Після перегонки нафти лишається мазут – темно-коричнева в'язка рідина, яка є сумішшю важких вуглеводнів. Їхній карбоновий скелет містить 26 і більше атомів карбону. Мазут можуть використовувати як паливо для водного транспорту або на електростанціях. Із мазуту також отримують мастику для гідроізоляції, мастильні матеріали, а також гудрон і бітум – важливі компоненти асфальту. Після фізичної обробки нафтопродукти додатково обробляють хімічно. Гасу та газойлю часто отримують більше, ніж потрібно, тому за допомогою хімічних методів їх можуть перетворювати на легшу фракцію – бензин. Для цього застосовують крекінг від англійського to crack – розщеплювати. Це спосіб переробки вуглеводнів, у процесі якого відбувається розщеплення карбонових ланцюгів із метою отримання легших молекул. Під час крекінгу нафтові фракції зазнають впливу високих температур без доступу повітря. Іноді задля пришвидшення процесу застосовують каталізатори. Бензин, отриманий унаслідок як перегонки, так і крекінгу, може зазнавати додаткових обробок, наприклад, вилучення сполук, що містять сульфур, для того, щоб зменшити забруднення повітря. Після видобування бензину необхідно провести тести, що визначають якість отриманого продукту. Одним із таких тестів є визначення октанового числа бензину, умовного числа, що визначає здатність пального підтримувати роботу двигуна без детонацій. Для того, щоб зрозуміти, як взагалі може статися детонація, тобто вибух, розгляньмо, як поршневий двигун внутрішнього згоряння, як у звичайних автомобілях, має працювати в нормі. У циліндр під час всмоктувального такту потрапляє повітряно-паливна суміш. Далі під час такту стискання ця суміш стискається, а наприкінці іскра від свічки запалювання ініціює горіння, що повільно і рівномірно розходиться по камері згоряння і забезпечує рівномірне збільшення тиску в циліндрі. Під впливом цього тиску поршень опускається, а його лінійний рух перетворюється на обертальний за допомогою колінчастого вала. Але в деяких випадках повітряно-паливна суміш, зазнаючи високого тиску, може самозайматися, що призводить до вибуху. Тоді підвищення тиску розподіляється в циліндрі нерівномірно, формуючи ударні хвилі, що створюють велике навантаження на матеріал і з часом призводять до пошкоджень двигуна. А власник або власниця автомобіля, що зазнає детонації палива, чутиме характерний стукіт при роботі двигуна. Тож, коли перевіряють якість бензину, проводять порівняння його детонаційної стійкості з еталонами. Детонаційна стійкість Н-гептану прийнята за 0, а 2,2,4-триметилпентану, одного з ізомерів октану, за 100. Алкани розгалуженої будови стійкіші до детонації. Старі автомобілі з низькопродуктивними двигунами використовують пальне з низькими октановими числами А72, А76, А80.
Літера А позначає, що це автомобільне пальне, а 72, 76 та 80 – це октанові числа. Сучасні автомобілі, що мають продуктивніші двигуни, потребують бензину А92 або А95. Спортивні та високопродуктивні автомобілі можуть потребувати й марки А98. Для того, щоб дізнатися, яка саме марка бензину необхідна для твого автомобіля, слід переглянути його технічні характеристики. Запам'ятай: нафта – рідка суміш вуглеводнів, яка формувалася мільйони років під землею. Перегонкою нафту розділяють на фракції за температурою кипіння. Таким чином отримують газ, бензин, лігроїн, гас, газойль і мазут. Після фізичної обробки нафтопродукти зазнають хімічної обробки, зокрема крекінгу, в процесі якого відбувається розщеплення карбонових ланцюгів із метою отримання легших молекул. Однією з характеристик якості бензину є октанове число – умовне число, що визначає здатність пального підтримувати роботу двигуна без детонацій. Продукти нафтопереробки використовуються здебільшого як паливо чи пальне або для отримання інших органічних речовин у хімічній промисловості. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!